Море, скажи нам, я тебе звук, Звук мене чорним за люді сторми. Чом же ти море, синє в тіні, Синє, во небо скупалось мені, Синє, тому, що зацвів і захак, синій кузов на моїх берегах. Ходить осінь хороводи і сумані і дощі. На прогулянку виходять парасолі і плащі, там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були, та вернулися туман. Дощило в небеса, і ми знову у пошані знову носять на руках. І прийшли тоді до згори парасолі і плащі, що найбільше насолода, це коли йдуть дощі. Річка сховалась, єма, є, Замурувала річку зима, там, де рибалки сипали сіть, можна сьогодні пішли ходити і глядати щуку на дні, наче піщися скло у вікні, на моря на тялі у ціло, гості побігла, стежка в село, ріжуть алмазом, там, де бультама вирядженных, січень над голями. За народними предметами стеляться низом силі диви, гості відлиха йде до зими. Що ти віклимо хочеш робити? Хочу я зимою сніг розтопити. Тут розпустила йому ні зима. Стільки старослав і дарма, стала мов каша білі сніги. Що укривали степ і убит, хати на білих снігів, хапають сльози з віком лихі, та серед ночі збувся прогноз, знов заморозив вікна мороз, знов без драбини. через дима, виліз на небо дим аж до хмар. Вранці бурульки бачили ми довгий саме сльози зі минулі. Нам ма, Мару для краси що наставляє, Чорні роби, та вже у водосі грози немає гніву ні на кого. А, а ось веселка над селом, у небі грає, розквітає, вона бавись тим головом. І з річки в воду на праві, з водою разом і лини, нещі у небо піднімається. будь по райдузі вони у тихий рай переселяються. З дом за ними подузі, у сати рапов за досі. А щупу з люху тільки до раю не пускають, погнан убрав на комиші, лиш нею в лісі та легко стало на душі, немов я знову народився, та легко. Піднявши наших на що не нове, до синього моря хмарина пливе, на свіжому сім'ї суєвого, і, сім і, і забіг хвилині слизький досад. Хмарина, хмарина, я теж би хотів побачити море, Очі раз у житті. Як жаль, що над морем вже стільки років мене нею одні маяки. Як жаль, що. Моря усі ці роки, без мене неси свої води річки, без мене подають туди, і тепер, ти тих і тих, хібува, і ні твої, і нестей. А з мене до моря іде і печі, летять вісіни з одним очі. Без мене, без мене, без мене туди, не у кораблі і біжать поїзди, бо радий хмарину, що зможеш хоч ти, Білим вітрилом до моря не йти. Ступатись в виліх а тоді набрати з мами якої води. У цій дивовижній мандрівці побік Купутного вітру бажали тобі. А будеш в Одесі про мене згадати. І чорному морю привіт передай. Скажи, хай чекаю на мене порту, коли я там буду. Коли підросту.